Салют, друзі! VK 72.01K. Достатньо цікавий німецький важкий танк 10 рівня. Його можна прокачати з німецької нації, на нього йде достатньо цікава гілка. А чому його варто качати після оновлення 10.3? А саме тому, що він отримав вольфрамові наконечники, також він достатньо броньований для того, щоб танкувати. І наступний бій, в якому гравець на цьому танку показав, як треба це робити. Поїхали! Друзі, достатньо цікава карта, всім улюблена, це карта Порт. Хто ще не знає, що потрібно грати з цього респа праву сторону, і так само з того потрібно грати сторону, з якої знаходиться річка, друзі, ніколи не їдьте в місто, не грайте місто, грайте ту сторону. Тому що зазвичай грають саме так. І СТ переїжджають за річку. В команді противника маємо 3 важких танки, 2 середніх, 1 легкий і одну ПТСАУ. Команда союзників — це 3 важких танки, до речі, 2 взводних на VK 7201, плюс 2 середніх танка, ну і 2 ПТСАУ. Дивіться, що відбувається зараз, друзі. У нас танки середні поїхали туди, вже мають там low HP. Ну, не вдалася у них гарна перекаточка, вже наотримувались там. Ну, тим не менш, наш герой, друзі, зі сніговою гарматою в'їжджає в суперконя. 630 підрубає собі спокійно тут вольфрам, дає тичку, підрубає тут адреналін, ну і спокійно собі їде на того самого суперконя. Звісно, підрубає фугасик, тому що фугаси тут достатньо цікаві. Підрубає фугасик і фугасиком забирає, тому що, мабуть, грає на цьому танку не вперше. Дивіться, хто тут зачарований стоїть у нас. Бабаха. 624 раз і не пробиває совзводний. На жаль, не пробиває, тим не менш. Трошечки здає назад наш герой. Т-22СР там штрикає його своїми снарядами з лютим КД в 5 секунд. Ну, тим не менш, друзі, дивіться, грає взвод, достатньо цікаво грають. І я не впевнений, що вони грають зі зв'язком. Можливо, теоретично грають і зі зв'язком, але координація дій в них достатньо непогана. Тобто вони десь поряд і не стоять десь осторонь, а грають плюс-мінус одні й ті самі цілі. Тобто, бачать, що є Т-22СР, і от по ньому, потрошечку по ньому скидаються. 306 залітає фугасик. Якщо ти не можеш пробити танк, не треба стояти і вицілювати. Просто береш, заряджаєш фугас і кидаєш фугасом. Нехай не зайде на 600, залітає, нехай там на 300. Окей? І ти все одно будеш грати по КД.
Що відбувається тут? Приїжджає Type 71, який був от той самий тайп, який поїхав в місто в команді противника. І саме вся команда противника хейтить цього тайпа 71-го, тому що, ну, він один туди поїхав, майже, майже один. Ми побачимо ще, хто там був. Танкує, друзі, дивіться, танкує наш тапок сьогодні. Ну, сказати так, що він танкує лише сьогодні і не буде танкувати завтра, ну, навряд чи так можна. Це танк, на якому реально подобається грати, і подобається грати тим гравцям, яким подобається от разова альфа. От мені подобаються такі танки. І мені подобається Е100, наприклад, на якому можна фугасом засандалити якомусь AMX 50B на 1200. Мені подобається ВКшник, тому що в нього достатньо цікава, потужна гармата, яка може ще і БК підривати. Що тут відбувається? В клінч заїхав Т-71, а тапка пробити не може. І що робить в такому випадку, друзі? Що робити тайпу? Тайпу нічого не можна зробити, лише підрубати голду і намагатися вицілювати щоки. Проте, не здається наш герой. Дивіться, що відбувається. Наш герой тут залишається майже один. Все, один в три. Забрали вже СТ-шку, і він залишається один в три. Нічого не може зробити тут ТВП. І знаючи, що в ТВП є снаряди, просто ТВП об'їжджає дати в борт. Наш герой просто довертає, забирає ТВП і далі продовжує грати цього товариша, який вже просто мав би за цей час навчитися його пробивати. Ну, не знаю, можливо, він не возить голду, можливо, є ще якісь причини на те, щоб не навчитися і не пробивати VK 72.01. Що буде відбуватися далі? А далі, друзі, найцікавіше. Залишившись один на один з AMX 50B, наш герой поїхав його шукати. І саме цікаве, що у нашого героя лише 1100 хітпоінтів. Ну, поки що, навіть не 1100, трошки менше. Ну, то вже деталі. Дуже затяжний бій, я б сказав би, і достатньо цікавий. А начебто нічого такого, да? Грали взводом там і залишився один в три. Часто буває? Я думаю, що часто. Напишіть в коментарях, як часто ви залишаєтесь один проти там трьох-чотирьох гравців. І чомусь наш герой вирішує, що AMX його об'їжджає. І це дійсно так і є. І будучи на горі, в нашого героя є певна перевага. Допоки не вкатив сюди AMX. І що відбувається? AMX такий гадає, що та слухайте, я майже фуловий, що його тут розвалювати, цього ВКшника. Щас я цьому тапку наваляю. У мене ще є барабан, ще 3 снаряди залишились. І що він робить? Він, звісно ж, падає на нього, думає, що там вічне КД. Я б на місці нашого героя дав би зараз в корму фугас. На жаль, він того не робить, не знаю, він хотів, мабуть, з ним погратися, я не впевнений. І AMX залишається вже без снарядів. Ну, я реально давав би фугас. Причому, граючи на сотки або на ВК, я думаю, що треба грати на каліброваних снарядах, щоб фугаси заходили краще, тому що там буде більш сірих зон. І пробиття на фугасі буде набагато ліпше. Ось така, друзі, перемога. Подивіться, 7 тисяч шкоди, 4 фрага і 4290 натанкованого. Це Колобанов, Стальна стіна, воїн, ну і, звісно, майстерос. Все як ви любите. Нічого зайвого. Ще двадцяточку голди нафармив. І от давайте тепер подивимося, що тут у нас за команди грали. Супер Конкверер, команда противників, 49-94, друзі, майже 100 тисяч боїв зіграв. Майже 100 тисяч боїв зіграв Супер Конкверер. Це просто якась люта кількість боїв, я б так сказав. ФВ-215Б, просто той, що стояв там на горі, куняв 52-52, 5, майже 6 тисяч боїв зіграних. Type 71. Скіловік 5700, 5800 навіть, 49-35. Ну, тут все зрозуміло. AMX 50B. Ну, 20,5 тисяч боїв, 55% перемог, а якось щось не клеїться його гра проти нашого героя. Т-22СР, 54%, 7 тисяч боїв. Ну, да й ладно. Шерідан з клану Ікра, 40,5 тисяч боїв, 63,3. Ну окей. Добре, що він нашому герою не попався. ТВП 52,83, 5800 боїв. От теж такий, думав, щас я заїду в борт і все. А грати треба було десь з дистанції, об'їхати по більшому колу. Нічого б там з тим тайпом 71-м не сталося, поб'їхав би, нічого страшного. ТВП Т-51 це вже команда союзників. 46,8, 6600. Т-57 Heavy. 47%, 43 тисячі боїв. І як Панзер Є100. Майже 50% на 21 тисячу з половиною боїв. Грильок 45,87 на 35 тисяч боїв. Значить, це 59,54 совзводний нашого героя, теж на ВКшники грав 16 353. Достатньо непогано.
ТВП Т-50 51. 46-67 на 6 тисяч боїв. Ну і наш герой, друзі. 54-38, 21 тисяча боїв, 22 майже. Середня шкода небагато, 1400 це небагато реально, 7 тисяч. Тобто це, умовно сказати, посередній гравець. Посередній гравець, але той гравець, який плюс-мінус щось розуміє в цій грі. Ну, інколи там не використовує фугаси, а інколи використовує, наприклад, як Т-22СР. І от що я, друзі, вам хочу сказати стосовно цього бою. Мені цей бій достатньо сподобався тим, що не те, що він залишився 1 в 3 і там затащив цю катку, але були дійсно цікаві моменти, коли потрібно було зіграти, встати. Да, звісно, що там були проблеми, наприклад, у AMX з пробиттями. Це, наприклад, не заслуга нашого героя, що він там танкував, а це заслуга AMX, то що він його не пробивав. Така заслуга саме і в Тайпа. Але, друзі, стояти до кінця і перемагати – оце основна наша задача. Танкувати попри все. Не стояти, а мансувати, рухати корпусом, підставляти маску, підставляти гармату. Це дуже і дуже багато моментів, які потрібно робити для того, щоб залишитись живим і не розмінювати попросту свої хітпоінт і розмінювати їх вже в самому кінці боя. І тоді у вас буде перемога. Друзі, у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!